Зроби зі мною вправу, котра допоможе зняти напругу з ніг. Витягую ногу перед собою, кладу ногу зверху і кладу ногу зверху ось таким чином. Носочки на себе. Як руки би поклали ось таким чином, тільки ноги. Дуже просто. Мабуть, в тебе не дуже вийшло, тому є підготовчі вправи. Витягуємо ногу вперед, витягуємо ногу назад, стараємось декілька разів зробити. Там, хочете, зробіть десять-двадцять разів. Я показував на уроці, є, можна його подивитись. Тепер витягуємо дев'яносто градусів, стопа на себе, носочок на себе. І починаємо опускатись, робимо вдих, живіт втягуємо, вдихаємо поперек, нижня частина ребер, грудна клітка, ключиці. Вдих, опустились, видих, піднялись. Вдих, опустились, видих, піднялись. Спочатку опускаємо живіт, потім грудна клітка і потім тільки голова. Видих. Вдих, втягуємо трошки живіт, щоб вдихнути якісно в поперек. Якщо у вас виходить, вдихаємо спочатку вниз живота, чотири пальці ниже пупка, потім поперек, потім нижня частина ребер, грудна клітка, ключиці. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Плечі ось так не робимо, плечі внизу. Тепер прибираємо руки і трошки так посиділи, подержали, почекали. Опускаємо руки. Тепер перевіряємо, що відбулося з лівою, з правою ногою. Ви можете побачити, що ця нога стала більш розслаблена. Раніше я був напружений дерев'яний, зараз моє тіло стало більш слухняним. І ви теж можете зняти напругу свої, і свого тіла, і це впливає на покращення емоційного стану. Розслаблене тіло, розслаблений емоційний стан. Користуйтесь цими вправами, підписуйтесь на мій канал.